Так, нова поставочка, друга палета – це іграшки дитячі Amazon, іграшки французького та німецького виробництва. Палета коштує 40 тисяч 35 гривень, у ній буде 34 одиниці. Показую, що буде в цьому лоті. Значить, це Amazon, повернення Amazon категорії А плюс Б. Ось такий пожежний кран на пульті. Якийсь ось такий красивий поїзд також на пульті управління. Ще одна машина спецтехніка.
Також на пульті, да?
Також на пульті. Так, на пульті вона. Спецтехніка. Так, ось такий класний дитячий музичний бокс. Розвиваюча така іграшка для діток від 9 до 36 місяців. Так, ще у нас буде в цій палеті ось такий дитячий, який, що це, будиночок, так? Дитячий будиночок.
Да.
Буде траса така гоночна, ось така Формула 1. Ось такий буде дитяча розвиваюча іграшка. Дитяча лялечка Дісней. Діма, так ми її лежачи поставимо. Класна така гітара з колонками. Поверни. Щоб мене... О. Тепер свинка Пепа, такий конструктор дитячий водний, водяний, вірніше. Ось така класна лодка на пульті. О, у нас, коротше, такі були. Лодка на пульті, яка плаває по воді. Ще у нас буде в цьому лоті Baby Bjorn. Baby Bjorn ось така. Що це у нас? Такий, я думаю, що діти можуть їздити, да, на ньому?
Да, так це ж для дітей зроблено на пульті керування, щоб батьки керували і дитина
Так. Це Діма у нас спец, у нього малі діти.
1,5 року.
Так, ось такий поїзд дерев'яний у нас буде. Ще у нас ось така класна іграшка. А, піаніно таке, воно дерев'яне, гарне, таке класичне піаніно дитяче від 3 рочків. Ось така іграшка. Що це у нас? Якийсь Дінопарк. Дінопарк. Ще собачка, як у минулому лоті, можна з нею гуляти, ходити. Свинка Пепа, ось такі перегони. Поїзд, класичний дитячий поїзд від 3 років, класний такий. Так, Disney, Playmobil, це у нас що?
Це не така.
Русалочка, так?
Да, це на шарики жемчужини катаєте.
Так, ось такий Hot Wheels трек, дуже крутий.
Трек такий. З машинками так.
З машинками трек Hot Wheels. Тут багато треків у цьому лоті. Ось такий трек дерев'яний, класний.
Угу.
Так, ще ось, ого, таке тяжке. Це сітка якась для футболу. Сітка, виходить. В кожному лоті є така іграшка. Ось такий Hot Wheels трек. Барабани. Оце Дімі треба. <laughs> Барабани. Вау, 128 сантиметрів кран дитячий на пульті.
На пульт.
На пульті управління.
О, це щось теж таке.
Трек гоночний.
Такий якийсь модний трек, гібрид. У нас до кожної палети є розписано, які там будуть іграшки. Якщо вам цікаво, давайте запит менеджеру, вони вам скинуть списочок, які будуть іграшки. Ось такий трек.
Так, це на відео показали.
Значить, цей лот коштує, ще раз кажу, 40 тисяч 35 гривень. Тут буде у нас 34 іграшки. Ось це також ця хелікоптер.
Гора. Гелікоптери.
Хелі там. Так, така собачка якась, вона також щось тут вона говорить, в неї тут всередині вона така, ну тут у неї є якісь механізми, включати, вона говорить, скаче, напевно. Так, Дім, покажи нижче. Ось такий трактор також буде зелений, клас, на ньому їхати можна.
З педалями воно так.
Від 2 років. Такий якийсь динозаврик. Ось такий Roblox, так? Що стріляє пластиковими патронами. І дитячий будиночок.
А
Дитячий будиночок в цій палеті ось такий. І це у нас, вау, а це у нас якийсь <laughs> X-shot. Дивіться, це серйозна штука.
це серйозна штука.
Подивіться, скільки тут зарядок, скільки тут йде зразу, я не знаю, там, бачите,
Кулемет.
кулемет від на підставці, і тут, напевно, зразу можна 100 штук заправляти і стріляти. 72 патронами стріляє зразу. Від 8 років X-shot. Це самим таким постріляти. Значить, 34 штуки, 40 тисяч 35 гривень коштує ця палета класних дитячих іграшок німецьких та французьких повернення Amazon. Замовляйте в менеджерів.